І перше запитання в незалежності, в незалежності напрямку – це план перемоги, який дуже широко обговорюється і в західній, і в західних ЗМІ, нашими експертами усіма, да, тому що начебто він уже набрав чітких обрисів, його прокоментував сам Володимир Зеленський, він його вже повіз до Сполучених Штатів, він дав інтерв'ю Нью-Йоркеру, досить таки емоційно щодо плану А і плану Б, да, план перемоги, план підтримки, не підтримки. Підсумки, результати цього візиту і, власне, підтримки цього плану, да? Так, чи побачимо ми чітку підтримку за усіма пунктами, наскільки вони будуть визначальними, вирішальними для України для, та українців а в подальшому ході війни Росії проти України?
Давайте скажу відверто, я зараз знаходжусь в Вашингтоні.
Чи варто чекати такого чогось потужного, чи все ж таки трошки, що називається, збавити, збавити оберти і не бути такими емоційно напруженими усім нам? Тому що там терміни окреслювалися. Так.
Дивіться, я зараз знаходжусь в Вашингтоні і дуже часто спілкуюся з представниками діаспору, політичного істеблішменту в Сполучених Штатах. В принципі, питання підтримки України це стоїть, як би мовити, однозначно. Всі кажуть, що треба, щоб Україну треба підтримувати. Питання запрошення – це ще не питання членства в НАТО, але тим не менше це був би досить потужний політичний сигнал, якби ми його отримали до завершення, так би мовити, ну, як кажуть в народі, до того акорду, прощального акорду на кріслі, в кріслі президента паном Байденом. Тому що він практично вже нічим не ризикує в контексті залишити слід в історії, наприклад, давши хоча б це запрошення. Але ще раз наголошую, всі тут сходяться в одному, що як би там не було, НАТО – це є військово-політичний союз. Якщо ми говоримо слово «військово», то Збройні сили України, звичайно, мають одне з найкращих озброєнь, самі відважні воїни, і фактично вже які б перевірки не проводилися стосовно зброї, ніхто не скаже, що ми там десь ту американську допомогу розбазарюємо і так далі. Все, як то кажуть, йде у відповідності до чинного законодавства, використовується за призначенням. А от з приводу політичний союз, а отут є проблема, тому що політичний союз передбачає верховенство права, антикорупційна боротьба, ну і далі те, що ми вже привикли кожного дня чути в наших медіаефірах. Я вам хочу сказати, що лобі України досить потужне, тому що діаспора, вона сама по собі активна. І я нещодавно був в Foundation Костюшко, там є така структура, де були представники діаспори Польщі, Литви, України. А я вам хочу сказати, це близько двадцяти мільйонів людей в Сполучених Штатах. Це досить велика така структура. І, в принципі, всі свідомі того, що Україну треба мати захист у вигляді НАТО, але дуже є серйозне, ну, розчарування впливом, перепрошую, Єрмака на політику всередині в Україні. І це зараз навіть ніхто вже не приховує і обговорюють відкрито. Є деякі е, такі е, розмірковування з приводу так званого Ялтинської конференції, з приводу Німеччини, яка своєю певною частиною стала членом НАТО, а після того вже е, інша її частина, яка була під впливом Радянського Союзу, долучилася. Я теж мав такі розмови, і я сказав, так почекайте, Ялтинська конференція ділила розваленого агресора. Не треба робити підміни. Україна – це країна-жертва. І якщо нам пропонують якусь частину взяти під парасольку, так її ще ж ніхто і не бере. Але саме ці тези є небезпечними розподілу країни-жертви, а не країни-агресора. Всі якось так зосередились саме на цьому. Але Богу дякувати, тут ну, тверезо мислять люди і досить активно це обговорюють і кажуть, що так, запрошувати треба всю Україну, давати їй гарантії безпеки, як мінімум на ту частину, яка вона контролює, але запрошувати треба всю, а не лише контрольовану частину, бо це виглядає дуже, ну, дико. І такі дискусії ведуться. Єдине, що позиція Польщі, наприклад, тут ну, не зовсім мені подобається. Я говорю зараз не про Польщу як країну, а про діаспору. Вони навіть не зважаючи на ситуацію з, умовно кажучи, з Волинською трагедією, вони це завжди казали, будуть казати, це ми все розуміємо. Але в них є такі тези, що поляки дуже бояться, переживають, що як Україна після цієї перемоги буде країною з найбільшою армією і дуже, як кажуть вони, сильні, злі, але бідні. І вони це розцінюють як ризик для Польщі, хоча ніколи Україна не загрожувала Польщі. Тобто такі всі речі, вони обговорюються. І єдине, що якщо ми говоримо в загальному тенденції в Сполучених Штатах, то, звичайно, Курська операція – це те, що відновила е, вживання слова «Україна» е, в американській пресі. Ну, чесно кажу, вже останнім часом мені розповідали, що кажу, вже навіть про Україну ніхто не, ну, мало хто згадував. Всі зайняті виборами в Сполучених Штатах, це звичайно, американський народ мудрий, він розбереться, що до чого і куди. Але ще раз наголошую, Курська операція тут, ну, я був здивований, ну, знаєш як, <laughs> я, я очікував таке відношення, але дійсно це знову втілення, так би мовити, наших переможних можливостей, що Україні можна допомагати і треба допомагати, бо от бачите, вони навіть от, от Курська операція. От так десь в такому ключі це розглядається. Ну, от це якщо коротко, <laughs> що я думаю з цього приводу взагалі, що відбувається з візитом пана Зеленського. Єдине, що для мене, ну, трішечки, знаєте, коли є невдача президента, то це є невдача держави. Для мене є, ну, така ситуація, я, я розумію, що фотографії на майданчику в Білому домі не буде. І для мене це трішечки якби не зовсім. А ловити Байдена десь там в коридорі Організації Об'єднаних Націй, до речі, я був теж нещодавно, там була невеличка акція української діаспори, привернути увагу до України і так далі. Ну, це вже інша історія. Але дипломатія – це вміння компромісу, а не лише криків «Джо, чого ми ще не в НАТО». Я думаю, що ці компроміси потрібно шукати, і щось так, чогось так думаю, що питання НАТО буде офіційним якимось, е, якщо воно буде успішне. А якщо буде неуспішне, то всі зразу почнуть говорити про союз Сполучених Штатів і Америки, Америки і України поза членством НАТО, ну, на кшталт Ізраїля. Я думаю, що це буде, так би мовити, має право на життя як запасний варіант, якщо щось не буде вдаватися офіційно отримати в контексті е, членства чи запрошення до членства в НАТО.
А, питання, питання далекобійної зброї. А наскільки воно буде вирішене вже остаточно під час цього візиту на користь України? Що тут говорять?
Дивіться, що, що я тут чув і що тут взагалі таке враження, що вже це рішення давно було.
Угу.
Таке враження в мене складається, ну, в контексті обговорень, які тут відбуваються в Америці. Єдине, що можу сказати, ми трішечки заплуталися з історіями російської контрпропаганди, російської пропаганди. Вони що кажуть, що яка там вже далекобійна зброя українцям треба, ми вже літаки там відігнали, що це вже не актуально і так далі. Ми на те все не ведемося, далекобійна зброя треба, тим більше хочу нагадати, далекобійна зброя – це не лише Атакамс триста кілометрів, Storm Shadow і інші сили і засоби до тисячі кілометрів. Ще раз наголошую, далекобійна зброя – це не, не, не середня дальність, це трішки далі. Тому я думаю, що ці питання е, мають право на життя. Чи буде таке рішення прийняте? Ну, мені б хотілося, щоб було, незважаючи на те, що росіяни кажуть, що літаки вже десь там перемістили трішки далі, і це Україні нічого не дасть. Це ж політичний крок більше, ніж ефект. Питання не в дозволі, а питання в насиченості Збройних сил України цією зброєю. Дозвіл на еф шістнадцять ми отримали, а скільки штук отримали літаків, і так само і щодо далекобійної зброї і можливості її використовувати. Це політичне рішення, чи буде воно прийняте, не можу зараз сказати. Я думаю, що воно вже прийняте. Ну, щось в мене так, от, напевно, такий оптимістичний сценарій більше.